Друзі, всім парфумерний привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Що ж, у нас наступив останній місяць осені, у нас листопад, і куди ж без парфумерних планів на цей місяць? Звісно, я буду носити і інші аромати, якби по настрою обов'язково. Просто я собі щомісяця роблю добірочку тих парфумів, якими я хочу насолодитися наповну, які, на мою думку, будуть пасувати під цей місяць, або просто мені, мені просто хочеться і все. Хоча бувають дні, коли я дістаю абсолютно інші парфуми, бо все по настрою. Отже, давайте починати. Перший парфум, який обрала на листопад, це у нас Amethyst Lalique. Дуже гарна ягідна композиція. Це у нас чорна смородина. Там, здається, і шовковиця, і чорниця. Це все є. От він, як виглядає такого, такого темного, нуарного фіолетового кольору, приблизно він мені так і пахне. Особисто на мій нюх, це для мене така насичена, солодка, чорна смородина, яку я щоліта в дитинстві рвала у батьків, скажімо так, збирала врожай. Ну, це дуже красиво. Якось я придбала його восени, здається, цей парфум, але не восени, не влітку він мені не заходив. Зараз це дуже класно, особливо на якісь такі похмурі дні, знаєте, коли падає дощ, хочеться якоїсь вітамінної бомби. Ось, будь ласка, аметист, шикарнюча просто парфумерія, як на мене. От просто прекрасна, просто прекрасна композиція. У мене теж була така цікава ситуація з ним. Я його затестила з самого початку у брокарді, дуже стійко на блотері, класно пах. Приїхала ця банка до мене, нанесла, ну, дві години і не чую його. Ну, я собі його відставила, да, чекала кращих часів для того, щоб носити. Прийшов цей час, мені захотілося, я ним полилася, як ненормальна, і потім <laughs> я, боже, він мене задушив просто. Так що з дозуванням обережно, ну, особисто в мене така історія була, що да, я переборщила, він мене задушив, але нічого, я це витримала, я буду наступного разу брати <laughs> більш дозовано, трішечки менше пшиків. Хоча мені ним дійсно хочеться, знаєте, як багато пшично прийняти душ, але це не дуже гарна ідея, як виявилось. Наступний парфум, це у нас Avon Passion Dance. Цікавий парфум, досить таки шлейфовий, дифузний, компліментарний, хоча маю подругу, якій він не подобається. Для неї не подобається сама композиція, вона нічого не має проти Avon, просто парфум їй не подобається. Для мене ж це цікавий парфум, дуже такий, знаєте, характерний, я би сказала. В дечому в нього мені є якась романтичність, трішечки якась меланхолійність, але водночас, знаєте, це не просто меланхолія взяти і померти, це меланхолія така, після якої хочеться жити, да, ніби полився цим парфумом, це Та пристрасть, <laughs> коли, не знаю, якийсь смуток, але водночас це якось так душорозриваюче, але і водночас пристрасно. Я не знаю, як це пояснити, це мої якісь божевільні фантазії, але ось він такий мені цей парфум, він парфум пристрасті, знаєте, все або нічого, да? Щось, щось в цьому є. От, не просто взяти і померти, да? А ось все або нічого. Цікавий парфум, я не можу його розкласти на ноти, знаю, що тут троянда, здається, мох, чи це я щось уже своє дотягую, але мені він подобається. Да, на любителя, да, є якась така е, дещо старошкольність, але це старошкольність початку двохтисячних, десь туди дві тисячі десяті. Але мені це подобається, це класно. Я носила його в сонячний день, ось мені дуже сподобався, я ловила компліменти. Моїй мамі дуже сподобався цей парфум. Цікавий. І, ну, прекрасно, що от в Avon є реально класні парфуми, як з люксовим звучанням. В житті не відрізниш, Avon це чи якась дорогуща парфумерія там в люксі. Але це от в Avon плюс, що от можна придбати класні парфуми за взагалі бюджетні кошти. Ну, звісно, да, бюджет, питання дуже, дуже суб'єктивне, однак за це от Avon реально, реально повага, що можна класні парфуми придбати за невеликі кошти і насолоджуватися ним. І це, це такі парфуми, які, в яких не вилазить якась гадость, в яких немає якихось странних сюрпризів, якихось чогось дивного, незрозумілого. Зазвичай будь-який Avon, який я брала, чи Oriflame, це завжди всім подобається. Немає такого, щоб мені сказали фу, що це за штин стоїть. Да? Так, ну якщо ми заговорили за бюджетик, ось теж це просто моя любов в Oriflame, Amber Elixir. Це така краса, він такий затишний, такий зігріваючий мені. Тут у нас амбра, виноград. Ну, мені тут, знаєте, не сам виноград, мені якась виноградна кісточка. Я більше не пам'ятаю, що тут є, але мені це дуже подобається. Це тут така солодкувата, дещо горіхова мені ця амбра, кісточка винограду якась відчувається, знаєте, от ніби ці кісточки винограду їх ніби розмололи. Це стійко, це дуже огортаюче, він не гучний, наприклад, такий як Passion Dance, він ближче сидить до тіла, але за рахунок цього він додає цього затишку, чого мені дуже, наприклад, бракує, ось так як сьогодні така погода, у нас туман, такий слякоть, дощ, ось в такі дні, от в листопаді, ось там, чи то навіть взимку, мені хочеться такої парфумерії, ніби загорнутися в теплий шарфик чи светрик і просто от, якби укутати себе таким затишком. Ось цей Amber Elixir – це про це. Да. На нього я не ловила якихось там гучних компліментів там, чи ще чогось. Він близько сидить до тіла, однак він хоч і близько сидить, але це стійко, і одяг після нього пахне довго, він тримається на одязі. Ну, це такий, не знаю, такий еліксир, дійсно еліксир тепла мені на, на листопад. Можна назвати його парфум проти осінньої депресії. Наступний парфум – це Fabien Marche Tuberouse у мене в маслі. Теж цікава композиція, але це, звісно, під настрій. Тому що щодня таке носити не хочеться. Тут, як я, я вже про цей парфум трішки розповідала, є трішечки якась гречаність. Хоча мені тут більше, більше така нуарна ваніль з гірчинкою. Це абсолютно не кондитерська штука, це теж треба любити.
І дійсно, от його наносиш цим намазом, і складається враження, що це не просто якийсь там парфум, а якісь масла <laughs> для медитації, для настрою. От мені подобається. Треба буде якось затестити, як в спреї він звучить, тому що от в маслі це такий густий, знаєте, такий густа, така густюща ваніль, така на грані, знаєте, з гірчинкою. Така, ну, нес'їдобна, да, але це, це теж це аромат стан, я би так його назвала. Щодня таке <laughs> носити не будеш. Далі, ще один парфум я собі відібрала на листопад, це Jeanne Arthes Silk Ylang, здається, із колекції гіпюрів. Про нього вже теж говорила. Це м'ятні пряники глазуровані з мого дитинства. Цікаво. Тут, до речі, зараз він у мене трішки постояв, і я його, до речі, теж з рук брала, то в ньому почав солірувати іланг, але мені подобається. Звісно, в декого іланг може індолить, да, всяка неприємні штучки вилазить. Особисто у мене такого досвіду з цим парфумом немає, хоча я його часто ще не носила. Але теж на таку пору для настрою, знаєте, в якійсь мірі вітамін Д в ньому теж якийсь захований. Дещо він мені сонячний, цей парфум, хоча, да, він не, не, не якийсь там квітковий, і таке теж треба любити. Він, знаєте, він теж на межі між кондитерською ваніллю і такою нуарною з гірчинкою, да, от такою старошкольною ваніллю. Чудовий, і мені дуже подобається цей прекрасний флакон, це так приємно тримати в руках. І до, чого, і до того ж, це ж бюджетик у нас, да, це, ну да, пластик, звісно, але це, це, це класно. Це, мені дуже подобається. <laughs> Це ж таки, хочеться, щоб і баночка з парфумів була красива, тому що, наприклад, є багато дюпів, да, там в тому ж Шик і Блиск в магазині, але банки всі однакові, і мені не хочеться, є гарні парфуми, є реально класні парфуми, які я там тестила, але мені не хочеться складірувати однакові банки, я хочу красу, щоб взяти банку, тримаєш в руках неї, все одно ця банка, вона додає вражень якихось, якихось настроїв, якихось асоціацій. Ось, мені щось не цікаво, коли всі банки <laughs> однакові. До речі, це мінус, да, і ніші. От я люблю Мансеру, але в ній всі банки однакові, і зайвий раз думаю, що варто, хоча хочеться. Так, я вже взяла в руки у нас Charlie Gold, це теж просто неймовірна моя любов на холодну пору. Тут у нас сухофрукти, мені тут така, знаєте, курага, але не ось ця магазинна така, яка, ну, м'якенька, а така домашня курага. От коли сушений абрикос саме домашній, він такий страшненький, такий зморщений, підсушений, темнуватий дещо. Ну, це не та естетична курага, яка в магазині. І ось так само і він, і домашня курага, вона кисліша значно. Ось це про цей парфум. Дуже тягуча річ, теж зігріваюча, парфум такий настрій. Хоча, чесно кажучи, я коли в холодну пору не знаю, що одягти, я беру його. Таке треба теж любити. Є тут у нас трошки олдскульність, да, тому якщо ви з цим обережно до цього підходите, тому це тільки для затесту, але особисто мені це теж бюджетна перлинка, як на мене, абсолютна ніша. Ну, в житті не вгадаєш, в шлейфі це Revlon бюджетний, чи це якась дорогуща ніша.
І що, за що мені подобається, що парфумерія Revlon, що вона ні на що не схожа. Тому що все ж таки, якщо взяти якісь такі більш відомі парфуми, да, там, чи інші бренди, часто там дешевші бренди прагнуть зробити якісь е, за навіюваннями в дорожчі, да, а то й відверті дюпи. Revlon же виготовляє, точніше виготовляв, да, оці парфумерні піраміди зовсім ні на що не схоже, і мені це дуже подобається. Це такий, знаєте, аутентичний парфум, парфум-настрій. Теж під теплий светрик, під шарфик. Дуже подобається. Я цієї пори дочекалась, коли можна носити <laughs> Charlie Gold. Напевно, з усіх чарліків цей парфум мій найулюбленіший. Єдине, що в мене ще немає з Revlon в колекції Charlie Blue. Теж у мене він є в бажанках, хочеться спробувати. Так, всі три Чарліка мені подобаються, але цей просто the best мені. Так, наступний парфум. Це у нас крафтовий парфум Plekit, да, десять мілілітрів тут, груша бренді. Він у мене постояв, я його купувала весною. І що я можу сказати, дійсно, тут є грушка. Не буду відкручувати, бо зараз вилью. Така грушка, вона мені не алкогольна, це мені груша, яка полита якоюсь такою, знаєте, згущ... не то згущенкою, не то якоюсь карамеллю. Але не скажу, що це відверто щось з'їдобне, да, наприклад, як там в Арабі то еклер є, ні, це, це не то. Тут така, знаєте, можливо, якщо починати фантазувати, є дещо така підбродивша грушка. Або ж це якийсь такий, знаєте, смачнющий, тягучий, солодющий грушевий лікер, щось в цьому є. Сказати, що тут якась відверта алкогольність, тут такого немає, але це дуже цікава парфумка, насправді. Я про нього писала вже допис в себе в спільноті в Ютубі. Тоді я вперше його нанесла на себе восени, ось вже ось на днях, да, і він мені дуже сподобався, хоча спочатку він мене не сильно вразив, хоча, да, це було красиво, але це було не дуже стійко. Зараз він трішки постояв, він, певно, натягнув. Або ж, можливо, просто він, ну, особисто мені весною, літом він мені не пасував, да, а зараз мені це сподобалось, і на одязі це тримається. Прикольний, такий цікавенький. І наостанок я залишила це мікрофончик Адама Левіна, наш е, такий е, парфум, про якого я чула від багатьох і ніяк не могла собі придбати, і нарешті це сталося. Я ще доношую той, у мене від Левант є, але просто баночку взяла вам показати, вкотре посвітити тим, що у мене є тепер мікрофон. Ну, це дуже гарно, це, це просто красиво, мені не хочеться це розбивати на якісь ноти. Асоціативно, да, тут є якась ці квіти осінні, якась календула тут мені є. Знаю, що тут є сандал, воно відчувається, але він такий, ну, не, не огірочок, бо я сандал не завжди люблю, бо він мені дає цей огірочок розсольний, я не дуже це таке люблю. А ось це такий сандал, такий молочний дещо, мені це дуже подобається, дуже класно. От цікаве спостереження за ним, і це причому не один раз було. От в приміщенні він мені не дуже, ну то, щоб він мені не дуже, я його себе майже не чую. Ну як же ж він гарно розкривається на свіжому повітрі, як же ж він шлейфить, як же ж він огортає цією красою, ти ніби тонеш в цьому шлейфі. Просто неймовірний парфум. Да, я взяла його з рук, тому це <laughs> обійшлося мені бюджетненько, але це просто неймовірна краса, це ніша нішева, це не знаю, на що сказати, теж моя любов уже. Він у мене ще такий натягнутий, класнючий. От. Недаремно, недаремно його так хвалять.
Тому буду цього листопада, а можливо і грудня, хто його знає, насолоджуватися цим прекрасним парфумом. Що ж, у мене на цьому все. Дякую, якщо ви додивились це відео до кінця. Пишіть свої враження, ставте лайки, пишіть свої враження про ці парфуми. Мені це все дуже цікаво почитати. Бережіть себе.